Футбол знову опинився там, де йому не місце, у центрі великої політики. Президент ФІФА Джанні Інфантіно зробив заяву, яка викликала жорстку реакцію в Україні та за її межами. Йдеться про можливе повернення російських команд у міжнародні змагання на тлі війни, що триває просто зараз. Сьогодні розберемо, що саме сказав Інфантіно і як на це відреагували в Україні та у світі, і чому ця тема значно глибша, ніж просто футбол. Президент ФІФА Джанні Інфантіно заявив, що готовий розглянути питання зняття заборони на участь російських команд у міжнародних змаганнях. Ми маємо це зробити, без сумніву. Бо ця заборона нічого не досягла, вона лише породила ще більше розчарування і ненависті. Те, що дівчата та хлопці з Росії зможуть грати у футбол в інших частинах Європи, це б допомогло, каже Інфантіно. Також він наголосив, що, на його думку, ФІФА має закріпити у своєму статуті заборону на відсторонення команд. Ми ніколи не повинні забороняти жодній країні грати у футбол через дії її політичних лідерів. Я вважаю, що у нашому розділеному та агресивному світі нам потрібні моменти, коли люди зможуть зустрічатись і об'єднуватись навколо пристрасті. Нагадаємо, що російські клуби та збірні були відсторонені УЄФА та ФІФА від участі у змаганнях після початку повномасштабної війни проти України у лютому дві тисячі двадцять другого року. Генеральний директор «Шахтаря» Сергій Палкін прокоментував заяву президента ФІФА про припинення відсторонення. Ця заява свідчить про повний відрив від реальності, і я глибоко розчарований нею. Реальність така. Ми вже чотири роки виживаємо в умовах повномасштабної війни. Вбито сотні тисяч людей, зруйновано міста, спустошено цивільну, спортивну, енергетичну та теплову інфраструктуру. Життя мільйонів людей розбиті вщент. І я хочу публічно запитати пана Інфантіно, що спонукало його зробити таку заяву саме зараз? І чому за чотири роки війни він жодного разу не приїхав в Україну, щоб на власні очі побачити, що тут відбувається? Нехай приїде і подивиться, як живуть люди, як діти грають у футбол у Харкові, Запоріжжі, Дніпрі, Києві та Львові, під звуки повітряної тривоги поруч із бомбосховищами, під постійною загрозою ракетних ударів та дронів. Я запрошую пана Інфантіно відвідати наш перший матч у лютому. Нехай він поспілкується з нашими гравцями, Дмитром Різником, який втратив брата на війні, та Денисом Твардовським, чий батько також загинув, захищаючи Україну. Лише пару днів тому шістнадцять українських гірників загинули, коли російський дрон влучив у автобус, яким вони їхали. Багато хто з них уболівав за «Шахтар». Цей жах не припиняється. І заява про повернення російського футболу – це не крок до миру, це продовження цього жаху. Це спроба вдати, що ніби війни та агресії не існує. Футбол не може існувати поза реальністю, і він не має права заплющувати очі на зло. Пан Інфантіно також мав би замислитись ось над чим. Підтримуючи повернення Росії до міжнародних змагань, Він ухвалює не лише спортивне рішення, а й політичне та моральне. Таке рішення несе за собою відповідальність, зокрема за співучасть у замовчуванні військових злочинів та злочинів проти людяності, скоєних Росією проти України, зазначив Палкін. Українська асоціація футболу закликає ФІФА та її президента не змінювати позицію футбольних органів щодо відсторонення росіян, допоки триває війна проти України. Військові дії на території України тривають. Ситуація не покращилась, атаки руйнують цивільну інфраструктуру та життя мирного населення. Росіяни продовжують наступати на лінії зіткнення. Через постійні атаки населених пунктів по всій території України мільйони українців залишились без світла, води і тепла. Ми не погоджуємось з твердженням, що бан проти агресора не працює. Ми вважаємо відсторонення від участі у змаганнях ефективним методом тиску на агресора. Потенційна реінтеграція будь-яких збірних Росії ставить під загрозу безпеку та цілісність проведення змагань. Колишній тренер «Динамо» і збірної України Йожеф Сабо також дав свій коментар на ці заяви. Я не знаю, чому з уст Інфантіно пролунали слова про повернення Росії. Президент ФІФА вочевидь бере у них хабарі. Однак я думаю, що світова спільнота не дасть Інфантіно реалізувати свої наміри. На сто відсотків європейці не дозволять це зробити. А Інфантіно треба гнати. От тільки не знаю куди. Як можна зараз таке пропонувати? Весь світ бачить, що росіяни витворяють в Україні, а він хоче з ними дружити. Це все гроші. Він там дістає зарплатню і буде довбати, довбати, сказав Сабо. Москва, як і очікувалось, схвально поставилась до такої пропозиції. Ми бачили ці заяви і ми вітаємо їх. Давно пора про це подумати, заявив речник Кремля Дмитрій Пєсков. На жаль, спортивний світ дедалі частіше демонструє готовність послабити обмеження стосовно Росії. Президентка Міжнародного олімпійського комітету Кірсті Ковентрі нещодавно також дала зрозуміти, що російські атлети не повинні нести відповідальність за дії своєї влади. Футбол завжди любив говорити про єдність, мир і спільні цінності, але ці слова нічого не варті, якщо за ними не стоїть відповідальність. Коли країна-агресор продовжує війну, руйнує міста і вбиває мирних людей, питання повернення її команд у міжнародні змагання – це вже не про спорт, це моральний вибір. Український футбол живе від сирени до сирени, біля укриттів із порожніми трибунами. І саме тому спроба зробити вигляд, що нічого ніби не відбувається, це максимально тупа позиція. Футбол не може існувати поза реальністю, і поки триває війна, відповідь на це питання має бути лише одна.